Христос воскрес! Великим лихом для кожної людини, найдорожчій в Христі, є страх. Страх поневолює людину. Страх не дозволяє людині розвиватись, діяти. Страх пригнічує, страх забирає радість життя, страх вбиває надію, віру в щось краще. Вчора на вечірній пасхальній ми читали Святе Євангеліє від Івана Євангелиста, який описує подію, котрої учасником сам був. Як звечоріло першого дня в тижні, того самого дня, а двері були замкнені, де були учні зі страху перед юдеями, пише Йоанн, став Ісус посередині і каже учням: «Мир вам!» І зраділи учні, побачивши Господа. Страх зачинив двері там, де були учні, у світлиці, у вечернику, де вони останній раз з Ісусом споживали пасхальну вечерю. Вони бояться. Вони розбіглись, крім Івана Богослова, нікого не було під хрестом на Голготі. Вони бояться за своє життя, вони бояться за себе. Вони бояться, коли чують вже з уст Марії Магдалини, що Ісуса в гробі нема, що Він воскрес, що вона бачила Його живого, який явився їй. Вони вже почули від праведних жінок мироносиць, що Ісус і їм явився, які ранесенько йшли до гробу і сказав їм: «Радуйтеся». Також вони були налякані. Думали, що бачать духа, але Ісус каже: «Ні, це я». Страх – це найбільше горе людини. Але там, де є Бог, там немає місця для страху.
Не один з нас перші дні війни також боявся. Боявся, бо не знав, що буде завтра. Переживаючи страх, звичайно, багато вірних, багато українців покинули рідну землю. Це природньо є, рятуючи своє життя, життя своїх дітей зі страху перед війною. Але Бог сильніший від страху. Де приходить Христос, там місця для страху немає. Там приходить надія, там приходить віра, там падуть кайдани, ті ланцюги, які оповивають людське серце. Там вже немає непевності, там немає розчарувань, боязні. Бо перші слова Ісуса – «Мир вам, браття мої». І пропав страх. І вони зраділи, побачивши Господа, пише євангелист. Бажаю всім нам, тут присутнім і братам і сестрам, які моляться з нами за допомогою наших відеокамер, щоби Христос Воскреслий, Бог і Спаситель наш, геть силою свого святого Воскресіння прогнав з нашого життя страх. З нами Бог, чого нам боятись. З нами Бог, чого нам лякатись. З нами Бог, з нами правда, з нами сила Воскреслого Спасителя і те світло, яке осліпило очі сторожі, які впали геть ниць до землі і розбіглись, повтікали, коли чули, як щинився землетрус, немов блискавка ангел з неба відкотив камінь від входу до гробу. Нам, християнам, нема чого боятись. Христос, який подолав, переміг темряву, зло, гріх, смерть, неправду. Христос і сьогодні переможе. Він переможець, переможе ту силу зла і темряви, яка опановує нашу землю. І з ним воскреслим воскресне і Україна.
і піднесеться. І ми будемо свідками цього, бо з нами Бог. Пасхальної радості, впевненості, миру від Воскреслого Ісуса і нічого не боятись. Щиро від серця усім бажаю вам, присутнім, і всім братам і сестрам, що моляться з нами. Здоров'я, сили, впевненості, наснаги і всіх благ небесних і земних, мирного, спокійного другого дня Пасхи і всього-всього найкращого у Христі.